Пан Омельян до нової форми ще придивляється.
Ну, подобається нова форма?
Йому, як і іншим водіям тернопільських тролейбусів, дісталось дві таких сорочки. Керівництво комунального підприємства каже, уніформа – ініціатива самого колективу. Фінансувала профспілка.
В межах двадцяти п'яти тисяч, я так розумію. Це не є дорого, тому що ми знаємо, що на ринку одна сорочка вартує в межах ста сорока гривень. Так? Ну, я думаю, що тут, десь, тут це було дешевше, тому що ми замовляли індивідуальне пошиття і вибирали відповідно і матерію для сорочок, і дизайн сорочок затверджували. Ви бачите, що ці сорочки всі є вже з вишитим логотипом.
Це літній варіант на короткий рукав. Похолодає, подбають про теплішу форму. Проте пошили ще не всі сорочки. На підприємстві дев'яносто водіїв. Розміри різні, тому робота затягнулася.
Для жінок жіноча сорочка, для чоловіків чоловіча. Поки що про низ ми мову не ведемо. Ви бачите, який зараз економічний стан і в державі, і в тому ж самому комунальному підприємстві. Ми поки що над цим працюємо. Починаємо з самого малого.
Та навіть це мале вже встигли оцінити тернополяни.
Бачила в, в Києві, в тих більших містах, Луцьку, наприклад, в Запоріжжі. Особисто для мене значення таке, мені здається, має, тому що водій, він повинен виглядати так, як, як водій, а не носити звичайну форму, так як перехожі люди.
Це позитивно. Якщо вони будуть гарно виглядати, і ми будемо гарно себе почувати.
Охайні водії – дяка за те, що тернополяни активно користуються комунальним транспортом, кажуть на підприємстві. Хоча обіцяють висловлювати її із своєчасністю перевезень, комфортом та безпекою пасажирів.